Невже апостол Павло думав, що одразу після смерті він потрапить на небо? Бо для мене життя – це Христос і смерть набуття, писав апостол Павло. Вабить мене те і інше, маю бажання розв'язатись і бути з Христом, тому що це незрівнянно краще. Апостол Павло багато писав про перебування з Христом. Одному з послань він згадує про тих, що спочили в Ісусі. За його словами, в день другого пришестя ми та померлі праведники воскреснемо і разом з живими святими будемо підхоплені на хмарах на зустріч Господу на повітрі, і так завжди з Господом будемо. Повертаючись до послання до Филип'ян, зауважимо, що апостол Павло не дає детального опису того, що відбувається після смерті. Він просто висловлює своє бажання залишити нинішнє неспокійне існування та бути з Христом, не роблячи при цьому жодних пояснень чи загадок про період між смертю та воскресінням. Свої надії на майбутнє він пов'язує з обітницею вічного спілкування з Ісусом. Померлі неспроможні оцінити хід часу. Воскресіння буде для них наступною миттю після того, як очі їхні заплющились у смертному сні. Для християнина смерть – це набуття, тому що спокуси, випробовування та скорботи вони відступають і попереду сяє славне безсмертя.